Зеленський заборонив срати.
Вийди отсюда, розбійник. Плохо чуєш мене?
А як ви думали, ми почнемо відео про чинного президента країни, що за традицією найвищої політичної посади залишить по собі не тільки досягнення та провали, а ще й цілу купу мемів, які стануть культурним надбанням наших онуків.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
За весь час існування проекту «Хто такий?» особисто я стомився рахувати, скільки разів в коментарях писали, що ми комусь продались.
Оці руки нічого не крали.
При тому, що ті хтось був абсолютно полярними людьми з різних політичних таборів або ж взагалі сфер діяльності. Проте найчастіше, і що справедливо підкреслити, не тільки в нашу сторону летіли звинувачення, що нас придбав на кишенькові гроші Офіс президента, і у вигляді вже колишнього Андрія Єрмака на базарі блогерів купив мене, а нарешту відсипав собі Петра Мостовчука з Андрієм Мацевком.
Сьогодні в гостях у Петра Мостовчука народний артист України Андрій Мацевко.
Так от, сенсаційна заява. Саме так воно і працює. І раз на тиждень, в базарний день, приїжджає делегація з Києва та по цінниках обирає собі нову жертву, щоб вихваляти чинний уряд та приховувати правду, як Україна продає електрику за кордон фурами. Якщо ж у вас мозок має трохи рельєфнішу за гумовий м'яч форму, то готуйтеся слухати коротку історію про, без перебільшення, найцікавішого українського президента, який хоч і не бігав по пеньках, зате тримає оборону країни і досі, що вже вартує поваги. Отож, зустрічайте, колишній актор, прикол якого вийшов з-під контролю і несеться вже декілька років, вже більше державний діяч та політик, ніж ведучий та комік, чоловічок, що виступав на сцені для Путіна і не плюнув йому в лице, та цього разу чинний президент та верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський. А перед тим, як ви поділитеся на два табори, хто обожнює Зеленського, возячи його іконку в машині, і тих, кому він особисто в кашу наклав, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, адже нам не так багато залишилось до двохсот тисяч підписників. Це дуже крутий результат. І дякую, що залишаєтеся вірними та пробачаєте інколи нам наші неточності. Повірте, ми щодня працюємо над покращенням контенту. Ви на каналі крінж tv, за можливості підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут на Ютубі, або скориставшись іншою зручною для вас платформою. Всідайтеся по потужніше, а ми поїхали! Зеленський Володимир Олександрович народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області в родині єврейського походження.
Батько Олександр Зеленський працював професором та завідувачем кафедри інформатики Державного університету економіки і технології, а мати Рима Зеленська – інженером на місцевому підприємстві. Раннє дитинство майбутній президент провів в рідному місті, проте згодом ще до початку навчання в школі сім'я переїхала до Монголії на заробітки, де провела близько чотирьох років. Це насправді було досить поширено, коли цілі родини переїжджали в інші республіки Совка, щоб будувати там комфортабельні панельки, виправдуючи цим окупацію. Платили там краще, ніж по місцю прописки, а такі вилазки взагалі вважалися привілегією, бо максимум твоїх подорожей за все життя в період совка – це побачити мавзолей із сушеним гнидою та померти. Так от, сім'я Зеленських відбула в Монголії свій термін та повернулася в рідний Кривий Ріг, де Володимир пішов в другий клас ліцею номер дев'яносто п'ять. Маленька реклама. Ви, напевне, помітили, що майже всі наші випуски я веду в чудовому українському бренді одягу «Стаф». Щоб не затягувати, просто скажу, що в них цього місяця акція, та за спеціальним промокодом крінж tv можна отримати знижку аж двадцять відсотків на всю їх продукцію, окрім акційних товарів. Термін промокоду діє до кінця січня. Деталі під відео. По закінченню ліцею хлопець успішно здав міжнародний екзамен з англійської мови та хотів емігрувати до Ізраїлю. Проте батько був категорично проти такого рішення. Насправді Володимира легко було зрозуміти. На дворі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, совок розвалився, а соціально-економічні проблеми тільки загострювались, і можливість переїхати до іншої країни, не отруєної багаторічною окупацією, виглядала досить привабливою. Зрештою, Володимир все ж прислухався до поради батька та вступив до Криворізького університету на факультет правознавства, притому того самого університету, де викладав Зеленський старший. Це в майбутньому породило багато чуток, що нібито комік взагалі не переймався навчанням, сесію здавав за півдня, а пари фактично не відвідував. Проте підозрюю, що все було дещо інакше, оскільки Володимир за час свого перебування в університеті сильно захопився грою ка ве ка, а згодом розпочав свою кар'єру в місцевій команді під назвою «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит». В її складі він спочатку виконував танцювальні ролі, а потім брав участь в невеликих сценках, поступово збільшуючи свою присутність на сцені. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року команда «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит» досягла піку своєї популярності, виборовши перемогу в ка ве ка на болотах. А сам Володимир Зеленський вирішив рухатись далі з власним проектом. Так з'явилася команда «Квартал дев'яносто п'ять», в яку входив сам Зеленський вже як капітан, а також його друзі з університету і попереднього колективу. Багато прізвищ ви добре знаєте, бо вони стануть популярними вже в часи Зеленського президента – Міндіч, Шафіри тощо. Проте про все по порядку. До дві тисячі третього року «Квартал дев'яносто п'ять» брав участь в іграх ка ве ка, танцюючи на потіху новообраному президенту Росії Путіну та іншим московським виродкам. Проте згодом в Зеленського розгорівся конфлікт з Масляковим, та співпраця була завершена.
За відкритими джерелами йдеться про недостатнє фінансування дев'яносто п'ятого кварталу, де актору запропонували покинути власну команду та стати лише редактором та автором номерів. Володимир Зеленський відмовився від такої щедрої пропозиції та повернувся до України, залишивши ка ве ка назавжди і намагаючись розкрутити власний телевізійний проект. За допомогою своїх ще університетських друзів, а якщо бути точнішим, братів Шефірів, Зеленський запропонував телеканалу один плюс один зробити серію концертів з найкращих номерів команди «Квартал дев'яносто п'ять». Телеканал погодився, проте це було не те, що був вершиною амбіцій Зеленського, і він почав думати над окремим проектом, паралельно беручи участь в ролі запрошеного гостя на телебаченні.
Володимир Зеленський. Вік двадцять шість років. За фахом юрист. Хобі – кіно. Не боїться нічого, крім самотності. Життєве кредо – не спати.
Там-то він активно світився, на відміну від помаранчевої революції, що прокотилася країною у відповідь на намагання узурпувати владу Януковичем з масовою фальсифікацією виборів. По великому рахунку, тоді двадцятишестирічному Володимиру Зеленському, скоріш за все, що було байдуже на різного роду протести, тим більше, що він намагався будувати свою кар'єру, а проросійські політики не те щоби не лякали, а можливо навіть здавалися ближчими через постійну роботу на болотах. Як би там не було, після завершення революції у дві тисячі п'ятому році на проросійському телеканалі «Інтер» стартує телешоу під назвою «Вечірній квартал». Його специфіка полягала саме в політичній сатирі, і об'єктами висміювання були проукраїнські сили, які тоді прийшли до влади. Багато хто стверджував, що таким чином командою Януковича та інших не надто приємних людей створювався відповідний інформаційний фон для висміювання чинної тоді влади і підривання їх рейтингів.
Скажите, о ком идет речь? Сидит девица в темнице, а коса на улице.
Украинский персонаж.
Украинский вариант загадки. Это визит Юлии Тимошенко в Москву.
Володимир Зеленський, в свою чергу, отримав першу всеукраїнську славу, бо такий формат неабияк сподобався глядачам, розмиваючи їх кордони та згодом схиляючи до дуже поганих думок. До прикладу, що вибори неважливі, що всі політики крадуть, а депутати – це хитрі і непотрібні чиновники, ну і далі по списку, щоб в майбутньому якомусь Медведчуку або подібній нечисті було легше потрапити під купол Верховної Ради на хвилі популізму. Хоча, на мою особисту думку, не вважаю, що Володимир Зеленський з командою переслідував саме таку ціль. Вони опинилися в потрібний час та в потрібному місті, знаючи, як жартувати на гострі соціальні теми і прагнучи заробітку. Згодом виявилося, що їхній контент висміювання абсолютно не однобокий, і вже з приходом Януковича до влади прилітало і його табору, при тому, що в рази сильніше, ніж колись отримувала помаранчева команда.
У царя был заместитель. Всех приказов исполнитель, не творил себе кумиров, величал себя Азиров.
В період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік проект Володимира Зеленського виріс до студії «Квартал дев'яносто п'ять», а сам її очільник пішов працювати генеральним продюсером телеканалу «Інтер».
Так, це відбулося саме тоді, коли Янукович переміг на виборах. І що вельми цікаво, Зеленський недовго протримався на цій посаді, а вже в дві тисячі дванадцятому уклав контракт з один плюс один. Всі ми пам'ятаємо, в чиїй власності тоді знаходилися плюси. І не те, щоби Коломойський сильно товаришував з регіоналами, надаючи перевагу політикам жіночої статі. Як би там не було, Володимир Зеленський не брав участі в жодних дебатах чи дискусіях, а просто продукував свої проекти з шаленою швидкістю. І, власне, політична сатира давалася найкраще. Також вечірній квартал дуже делікатно висміював владу Януковича, а останній часто був присутній на концертах Зеленського, посміхаючись чи то з власної недолугості, чи не розуміючи суті жартів.
А я Виктор Федорович, здравствуйте.
Очень приятно.
Був навіть епізод, коли команду кварталу запросили на приватну дачу Януковича в Криму ще до анексії півострову, і там Зеленському довелось нянчити всю верхівку регіоналів протягом вечора. Коли в Україні розгорілася Революція Гідності, то відомий комік банально ігнорував цю подію, продовжував виступати та навіть умудрився пропустити в ефір досить цинічний жарт про видачу підрозділам «Беркут» ебонітових паличок для нібито виготовлення електроенергії під час побиття.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Більшість протестувальників вважали Зеленського, якщо і не ворогом, то відвертою ватою з позицією розмитих кордонів та нерозумінням важливості демократичних процесів і скидання Януковича. А ще й після його жартів, що стосувалися, наприклад, Ющенка, називаючи його сеньором Голодомором, типу «дивіться, як смішно, що русня закатувала голодом одне покоління українців, давайте про це забудемо, ха-ха». Частина населення взагалі закенселила Зеленського.
Володар Всесвіту не то, Бджолиний король опять не то, сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает.
Після анексії Криму та початку війни на Донбасі артист виступив знову ж таки з неоднозначною інфантильною позицією, не називаючи конкретно Росію ворогом і виблядками, а промямлив щось про домовленості і один народ, звісно, з присмаком зросійщення.
Востоке и в Крыму люди хотят говорить по-русски, отцепитесь, отстаньте от них. На законном основании дайте им возможность говорить по-русски. Язык никогда не будет делить нашу родную страну. У меня еврейская кровь, я говорю по-русски, но я гражданин Украины. Я люблю эту страну.
По великому рахунку в Україні тоді були більші проблеми, ніж чергова ватна заява відомого коміка, тому на цей інцидент не те, щоб багато людей звернуло увагу. Зрештою, крім заяв, команда Зеленського фінансово допомагала воїнам АТО, тому не все так сумно було в поглядах майбутнього президента. Після Революції Гідності «Квартал дев'яносто п'ять» продовжив свою концертну діяльність, як ні в чому не бувало, і відтоді основним їхнім об'єктом висміювання став уряд Яценюка та президент Порошенко.
Тебя кто-то обидел?
Нет!
Петя?
Да!
І добре би, якби це відбувалося в межах країни, оскільки в дві тисячі шістнадцятому році на концерті в Юрмалі перед здебільшого російською публікою було озвучено жарт, де Україну порівняли з порнозіркою, яка нібито клянчить у всіх гроші та тільки приймає, що би це не значило.
Итак, что такое Украина и почему в нее сегодня выгодно выбрасывать свои деньги, извините, вкладывать? Вы знаете, у нас абсолютно новый уровень экономики. Мы дошли до этого уровня. Этот уровень называется попрошайничество.
Гречно нагадаю, що Росія напала на нас в найбільш вразливий момент, коли золотовалютний резерв було розграбовано Януковичем, а в українському бюджеті існувала дірка розміром з Іспанією. Тому зовнішня фінансова допомога, в тому числі і на модернізацію армії, була життєво необхідна, і висміювати цей процес ще й перед ворогом було супер цинічно. Зрештою, це ніяк не вплинуло на діяльність дев'яносто п'ятого кварталу, а сам Володимир Зеленський продовжив продукувати все нові та нові проекти, що поступово захоплювали все українське телебачення. Найбільш успішним стало розважальне шоу «Ліга сміху», яке напряму склало конкуренцію руснявому ка ве ка та згодом перевершило всі рейтинги і переманило глядача до українського ринку. Насправді це чудова заслуга, бо саме по собі ка ве ка – це ще та пропагандистська залупа з присмаком одного народу і подібних цинічних заяв. Проте найбільш знаковою в кар'єрі Зеленського став інший проект, а саме телесеріал «Слуга народу». В ньому в максимально доступному вигляді комічно розповіли історію, як звичайний шкільний вчитель стає президентом і намагається навести лад по всій країні способами, які він вміє. Тут потрібно віддати належне, оскільки як телевізійне шоу це досить якісний продукт на широку аудиторію. Проте якщо це натягувати на реальність, то вийде повна і безпросвітна срака. В серіалі зібрали всі політичні кліше про буцімто якихось тіньових кураторів країни, викривлення поняття економіки та, що найгірше, знову ж таки, висміювання наших партнерів, за рахунок яких країна і виживала у війні з Росією. Ну і звісно, що ні слова про останню, як причину більшості проблем нашого населення. Одним словом, серіал спричинив цілий фурор на ринку, і багато хто з мешканців країни сприйняв його за передвиборчу агітацію, змалювавши собі модель країни через вигадане телевізійне шоу. Нагадаю контекст того часу. В країні розпочалася війна, гривня знецінилася в три рази, а середня заробітна плата, відповідно, ледь покривала базові потреби. І тут з голубих екранів розповідають ті ж наративи, що популістично звучать останні двадцять років. Якийсь хтось щось краде, ті хтось наговорюють на когось, ще якийсь хтось не дають комусь розвиватися і так далі по колу.
А все, що треба Україні – міцний господарник, чесний, не з політики, що наведе порядок. І байдуже, що в обов'язки президента входило на той час лише зовнішня політика, культура та армія. Легше ж повірити, що один громадянин тобі знизить комуналку. Так от, вже тоді, в шістнадцятому році, серед населення почались дискусії. А що, якщо Зеленський став би президентом? Провелись опитування, і в результаті виявилося, що громадяни справді надали б йому свої голоси. Це все виглядало тоді як якийсь дурний сон, враховуючи війну та проведення складних і болючих реформ. Проте дві тисячі вісімнадцятого року довелося прокинутися і жити в новій реальності. Володимир Зеленський на телеканалі один плюс один перед офіційним вітанням тодішнього очільника країни вийшов в ефір та заявив, що балотуватиметься в президенти.
Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом. З Новим роком, з новим слугою народу.
Сказати, що це була новина номер один, це нічого не сказати. А те, що було далі, ви і так знаєте, але коротко нагадаю. Зеленський разом з новоспеченою командою навалював таку кількість популізму, що легко було би скласти конкуренцію Юлії Тимошенко та Олегу Ляшку. Там і обговорювались ті ж комунальні послуги, і Міністерство енергетики і торгівлі, і економіку, і все це з посадою президента, який нічого спільного з цими напрямками не має. Населення, в свою чергу, було готове прийняти зміни і надало просто величезний кредит довіри такому популізму. А враховуючи ще й кампанію щодо опонента Петра Порошенка, то результат був досить прогнозованим. В другому турі з шаленою перевагою перемагає Володимир Зеленський та стає шостим президентом країни. Більше того, своїм указом він розпускає парламент та з позачерговими виборами під купол В Р У потрапляє таке явище, як монобільшість, або ж кількість депутатів партії Зеленського перевалює за половину потрібних, потрібних для голосувань. На практиці це означає, що фактично влада в демократичній парламентсько-президентській республіці опиняється в одних руках, а на швидкоруч перейменований центральний орган, Офіс президента, отримує повну монополію, яка не снилася і Януковичу. Так, власними руками українці це собі влаштували. І те, що це супер погана ідея у воюючій країні, думаю, ви і так знаєте. Ну а далі я спробую бути об'єктивним та просто підсумую як досягнення Зеленського президента до Великої війни, бо це різні президенти, так і його провали, щоб мати яку-не-яку картинку. І, на жаль, тих провалів було набагато більше, як от так званий турборежим, коли без профільного заслуховування приймалися рішення, що шкодили державі, і безпросвітне кумівство з призначенням на посади своїх шкільних друзів, що ні чорта не петрили в державотворенні,
Сейчас позвоню
Баканову по поводу этого черта.
І підігравання Росії з телефонними дзвінками Путіну та обміном полоненими. Причому в обміні брали участь чомусь з нашої сторони українці, яких було затримано за злочини Майдану, і без них розслідування стало неможливим. Проте найгучнішою стала справа так званого Вагнергейту, коли українська сторона роками готувалася затримати російських злочинців на території Білорусі, а за результатами розслідування саме Офіс президента зірвав операцію. Також не слід забувати прагнення закінчити війну з легендарним приїздом Зеленського на фронт до останнього блокпосту, де добровольці відмовлялися покидати позиції, прекрасно знаючи, що таке Росія. Інцидент закінчився легендарним «Я ж не лох», що тепер став мемом.
Я президент этой страны. Мне сорок второй год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие убери.
З досягнень ж можна назвати утворення нових відомств та міністерств, як от цифрової трансформації і започаткування тенденції «держава в смартфоні». Це справді був прорив того часу, на базі якого ми будуємо зараз багато внутрішніх процесів. Також соціальний сектор отримав шалений буст, і на базі реформи децентралізації розпочався масштабний ремонт доріг, шкіл та іншої соціальної інфраструктури. З неоднозначності залишилась позиція президента, і навіть в новорічних вітаннях проскакували тези розмиття кордонів, як от з розряду «немає різниці, як названа вулиця, якщо вона освітлена».
Де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована.
Тепер то він знає, в чому різниця, та й більшість українців теж, але це вже зовсім інша історія. І ось тут настає дві тисячі двадцять другий рік. Є така одна легендарна фраза: якщо ти хочеш стати патріотом країни і зненавидіти Росію, то просто стань українським президентом. Здається, з паном Зеленським трапився саме такий сценарій, адже з абсолютно інфантильної позиції щодо нашої історії та національних героїв Зеленський перетворився в справжнього лідера та патріота під тиском набагато переважаючого ворога. Особливо змінилась зовнішня політика та формування армії, де всі ресурси пішли на її утримання. Загалом з оцінкою оборони поки рано щось розповідати, бо війна триває. Але що можна заявити однозначно, наразі Володимир Зеленський – це абсолютно інший чоловічок. І якщо в мирній країні будуть в майбутньому вибори, то скоріш за все цей пан піде на них з кампанією «Армія, мова, віра». Станом на сьогодні в скарбницю досягнень можна віднести блискучі військові та зовнішньополітичні операції, проте під критикою все ще залишається оточення президента, що періодично потрапляє в корупційні скандали. Не знаю, як там минуле Володимира Зеленського, але те, що він пройшов просто грандіозний шлях з позиції не все так однозначності до національного лідера, багато про що говорить. І як він завершить свою каденцію, покаже лише час. В цьому випуску не буде традиційного висновку, бо як би я чи хтось інший не ставився до Зеленського, наразі це неважливо, оскільки він залишається чинним президентом країни з делегованими йому обов'язками, і об'єднування зусиль зараз вкрай важливі. А політичні опоненти, в тому числі, до прикладу, Петро Порошенко, краще би збавляв обороти, бо в нас один ворог. Вже після перемоги пограємо в політику.